Місцеві активісти, громадські діячі, студенти – всі, кому не байдужа доля країни, зібрались в центрі Іршави біля будівлі райдержадміністрації, висловити свою позицію щодо подій в Україні та створити Народну раду. Для цього до районного центру люди приїхали навіть з віддалених сіл.
Я не можу в такий час залишатися осторонь тих подій, котрі тепер проходять, можна сказати, по всіх регіонах нашої держави. І я прийшов сюди звернутися до районного керівництва, звернутися до людей, щоб вони теж підтримали цей рух, цю боротьбу.
Головні вимоги місцевих активістів такі ж, як і на інших євромайданах. Люди вже втомились терпіти несправедливість, безправ'я та корупцію, тому вийшли на вулиці відстоювати свої права, гарантовані Конституцією.
Дострокові вибори, амністія всім активістам. І на районному рівні будемо звертатися до депутатів партії регіонів, конкретно до партії регіонів, на, на чиїх руках зараз кров і це все, що робиться в нас в Україні, щоб вони складали свої мандати.
Винні в тому, що на Майдані пролилась кров, мають бути покарані, а це чиновники найвищих рангів, адже саме вони віддають накази. Людей обурює і те, що влада тисне на вчителів, лікарів і всіх інших працівників бюджетних установ, хто не хоче виконувати накази можновладців.
Бо якщо ізолювати Майдан, ізолювати ситуацію в самій столиці, то ніяких змін у державі не буде. От. Тому ми зібралися, зібрався народ, який демократично налаштований, який е, хоче жити у вільній демократичній державі, не хоче відчувати на собі ніякого пресингу, ніякого тиску, хоче, щоб влада не крала, не брехала.
Ми солідарні з народом нашим, ми українці, нам треба щось міняти у владі, бо ми створюємо своє майбутнє. Ми разом з Майданом ми пробуємо щось змінити в нашому майбутньому.
Присутні по черзі висловлювали свої позиції щодо діяльності новоствореного органу. Закликали і всіх небайдужих проявити активну громадську позицію.